На Калущині офіційно підтверджено підозру захворювання на COVID-19 понад 6 тисячам жителів. Підтверджено 2516 випадків, в тому числі у 55 дітей. Про це телефоном повідомляє лікар-епідеміолог Зінаїда Ковбаснюк. Оскільки у цей період очікується ще підвищення сезонної захворюваності на грип, то медики закликають краян не припиняти попереджувальні профілактичні заходи.
Станом на 12 годину 8 грудня на Калущині офіційно зареєстровано 6194 підозри на коронавірусну хворобу. У 2516 випадках підтверджений COVID-19. У Калуші захворіло 1752 особи, у селах району 760. Зокрема, Поновиці 59, Підмихайлі 63, Добровлянах 37, Верхній 46, Войнилову 25, Боднарову 51, Копанках 38, Завої 22, Голині 74, Бережниці 18. По інших селах захворіли поодинокі випадки. Серед дитячого населення підтверджений ковід у 55 дітей. На жаль, на 8 грудня ми втратили через коронавірусну хворобу 112 наших громадян. Нові випадки хвороби виявляються ПЛР-діагностикою, яка проводиться як у державних, так і в приватних лабораторіях. Попереду ми очікуємо ще підвищену захворюваність сезонну на грип. Тому, шановні громадяни, попереджувані профілактичні заходи не повинні припинятися. Будьте уважні до свого здоров'я і до здоров'я оточуючих.